Мир Божий, нехай Господь вас зберігає там, де ви зараз є. Що говорять історики про Ісуса Христа? Ісус Христос – історична особистість. Історики кажуть, інша думка – це дуже некоректна і дуже неделикатна оцінка. Наприклад, жоден історик не може сказати, що не було Ісуса Христа. Про його існування як історичної особи свідчать найвидатніші історики того часу. Але є ще на даний момент фантасти, еволюціоністи і сатаністи, які кажуть, що Біблія – це збірка міфів і легенд, і Ісус Христос – це вигаданий персонаж. Така заява взагалі науково та історично некоректна і повне дилетантство. Біблія – історичний документ. За поселення 2000 років це найбільш підтверджена історична книга, і рівних їй немає в тому, щоб вона настільки була чітка. Так само Ісус Христос – це історична особистість. Амінь.